Є новина, друзі. Кінець війни від Тимошенко та політика е, жива. Дослухайте до кінця. Вчора в Тіктоці дуже багато з'явилося відео з Тимошенко, де вона на жіночому фестивалі в Одесі, їй задають запитання, коли завершиться війна. Вона сказала, що прогнозувати це погано, але вона спрогнозувала, що до кінця травня є в світі сили, які, ну, хочуть завершити війну, ну і мають таку е, можливість. Ці відео одразу же, ну тому що тема гаряча, всі говорять зараз про мир і всі чекають е, припинення війни. Одразу же піар-команда, я так розумію, Тимошенка рознесла по Тіктоку, в телеграм-канали найбільше закинула. От в Трусі я бачив, Труха безплатно точно, я думаю, не публікує відео піарні політики, тим більше е, Тимошенка. І це всюди рознесли. І одразу ж, що цікаво, почалась кампанія очорнення Тимошенко. З'явилось по всьому Тіктоці відео, практично там через годину, е, про те, що її дочка там виходить і каже, от Юлію Тимошенко затримали, в неї поганий стан здоров'я. І це відео видають за те, що воно нібито зараз відбувається. Що там її затримали якихось дванадцять валіз, ну нібито з грошима. І одразу купа блогерів це починають там е, піарити. Навіть люди, я бачив, які виходять і говорять, хоча зрозуміло, ну, людям, хто розбирається, що це історія ще від Януковича, що це взяли відео тоді, коли дочка Тимошенко виступала, коли Янукович саджав в тюрму Тимошенко. Ну, я не пам'ятаю про дванадцять валіз, ну, ймовірно, додали і ці дванадцять валіз з грошима. І це розпіарили. Я думаю, всі бачили це відео вчора очорнення Тимошенка. І нам, знаєте, тепер, ну, як, ну так, будуть розказувати політики, і влада, Зеленський, і всі інші будуть розказувати, що політика ні, вибори ні. Так а на що? Одна піариться, а потім ви її очорнюєте. До речі, оце відео про Тимошенко, ну, очорнення Тимошенко, мені нагадало е, оці відео, коли Порошенко робив про Зеленського, що він нібито вживає наркотики. Пам'ятаєте, під час е, кампанії дев'ятнадцятого року? Ну, знаєте, як то кажуть, вибори живі і всі до них готуються. А нам розказують, знаєте, ви там ні-ні, ні-ні, ні-ні. Ну так для чого ви завели піар-кампанію і ведете вже війну в Тіктоці?